Друзі, чергова збірочка, яка їде до свого клієнта уже з оновленим інтерфейсом. Що я маю на увазі? БМС плата уже нової прошивки, 19 версія, також йде екран з дуже багато можливостями. Уже автоматично можна виставляти тут собі протокол, з яким ми з'єднуємо, показує кількість батарейок, підключених в паралель. Також ми бачимо повністю оновлений дисплей з усією інформацією. Так, збірочка готова, 280 Ах, тут показує ємність акумулятора. Їде до свого клієнта. На сьогоднішній день ціна такої збірки 60 тисяч гривень. Друзі, гарантію надаємо. Корпус 2 мм метал. Можна використовувати як горизонтально, так і вертикально, тому що дуже багато запитань по цьому. Без питань 200 амперний вимикач, його для цієї збірки достатньо. Паралельні клеми можна підключати, якщо у вас одна збірка, без різниці, до яких вони йдуть підключені там в паралель. Тому, друзі, кому потрібно, номер телефону в профілі, замовляємо.